З Києва і Криму, з Москви і Литви, з Америки та Канади. Всі вони сьогодні зранку з'їхалися на Херсонщину, аби відзначити ювілей організації. Херсонському земляцтву п'ятнадцять років. Наші земляки перебуватимуть в області два дні. І за цей час влада має намір максимально показати позитивні зміни, що відбулися в регіоні.
Все почалося з гучних звуків оркестру на залізничному вокзалі. Так зустрічали земляків, які приїхали на рідну землю з Києва, Криму, Москви та Литви. Їх скликав і об'єднав форум.
Приветствуем на нашей земле. Хотим, чтобы вы увидели то, что происходит у нас, вспомнили и провели эти два дня весело, активно и получили удовольствие.
Свого часу цих людей розкидала доля по різних містах, але вони все одно пам'ятають своє коріння. Колись вони об'єдналися в міжнародну організацію для того, щоб допомагати один одному за межами малої батьківщини.
Каждый из нас здесь работал, допустим, половина жизни в основном прожита здесь, и половина души каждого остается здесь у нас. Поэтому мы <clears throat> объединились для того, чтобы прежде всего помочь друг другу. Ну а главная цель – это быть нитью между землячеством, между теми людьми, которые оказались вне нашей малой родины, и нашим родным краем.
Сьогодні наші земляки також згуртувалися, але вже для того, аби відзначити п'ятнадцятиріччя створення організації. На них чекала насичена екскурсійна програма знаними місцями Херсонщини. Гостей познайомили з роботою елеватора на підприємстві «Нібулон». Вони пройшлися винними погребами відомого виноробного господарства князя Трубецького. І, звичайно, не обійшлося без дегустації. Олену Рудомьоткіну, гостя з Литви, сьогодні зігріває не лише вино. Вона щаслива від того, що об'єднала херсонців у Прибалтиці.
Зимой мы будем проводить конгресс, э, Европейский конгресс э, землячеств Херсонщины. Я думаю, что нам удастся провести это мероприятие на берегах Балтийского моря. Поэтому всех, конечно, приглашаю, э, потому что там есть своя специфика, там много снега, это тоже стоит увидеть. Так же, как вот здесь Херсонщина порадовала солнцем и вином, я думаю, там, на берегах Балтийского моря, наши уже выходцы с Херсонской области сумеют порадовать, ну, такими рождественскими праздниками.
Херсонець, а тепер вже москвич, заслужений артист України та Росії Олександр Цілинко приїздить у рідне місто, аби набратися цілющої енергії для творчості, яку демонструє скрізь, незалежно де розташовується сцена. Адже творча душа завжди у польоті.
Можливо, Одеса комусь наймиліша, комусь, мабуть, Київ чи Львів до душі. А я своє серце в довічний полон тобі віддаю, мій чарівний Херсон.
Серед земляків є люди, які свого часу внесли особистий вклад у розвиток Херсона.
С помощью земляков ведь на Херсонщине все строилось. Вот я могу прямо сказать, мост, если бы не было нашего земляка Халапсина, он в то время был зампредседателя Госплана Украины, то вряд ли мы бы соорудили этот мост через реку Днепр.
Каховський район зустрів і продовжив дивувати учасників форуму масштабними підприємствами «Чумак» та «Грінтім».
В связи с тем, что землячеству исполняется пятнадцать лет, нам хотелось показать, и сюда приедут много гостей, показать Каховский район, что выращивает, какая продукция у нас идет с полей. И ту продукцию, которую выращивают, ее прежде всего надо сохранить и донести до магазинов.
Так прожили цей день ті, хто рідко буває на малій батьківщині і по-особливому ставиться до своєї землі. Завтра на наших земляків чекатиме святковий концерт «Херсонщина в сердце твоем и моем».